Доброго дня! Хочемо вам розповісти, як голосувати за проєкт нашої громади на конкурсі «ГромадаНаВсі100». Переможець може отримати до 100 тисяч доларів на втілення мрії. Отже, як проголосувати за проєкт і підтримати нашу громаду? По-перше, вам потрібно перейти за посиланням на сторінку проєкту або відсканувати QR-код. Після цього вам треба натиснути на кнопку «Проголосувати». Наступним кроком буде авторизація за допомогою Facebook. Після успішного проходження всіх етапів ваш голос буде зараховано. Голосування триває до 10 листопада. Встигни підтримати Близнюківську громаду.